Друзі, а ви готуєте квас і квасовий буряк? Я готую щоразу квас на борщ, тому що для мене борщ український без квасу і без квасового буряка – це зовсім не борщ. Мені подобається його аромат, приємна кислинка і та родзинка, яку він надає українському борщеві. Колись моя покійна бабуся розказувала, що сам квас в давнину дівчата використовували як кондиціонер для волосся, тому що коли його розвести з водою і прополоскати волосся після миття, воно набуває неймовірної м'якості. Для того, щоб зробити квасовий буряк, я використовую червоний столовий бурячок і цукровий бурячок. Можна також використовувати смугастий рожевий, також буде дуже гарно. Нам потрібно бурячок нарізати на шматочки. Нарізаємо на шматочки, які пролізуть потім в нашу банку. Як вам подобається. Я роблю ось таким чином. Коли буряк складений в банку, тоді ми заливаємо водою кімнатної температури, не кип'яченою, трішки залишаємо місця для бродіння. В такому вигляді буряк залишаємо у теплому місці, можемо залишити на столі, можемо зверху накрити марлею, можемо зовсім не накривати. Через сутки ми побачимо процес бродіння, появиться невеличка пінка, а через 5 днів наш бурячок буде готовий до вживання. До квасового буряка можна додати кілька зубочків часничку або пару листочків лаврового листя. Також для пришвидшення процесу бродіння можна додати шматочок житнього хліба. Я цього всього не роблю, так як не люблю зайвих присмаків. Мені подобається квасовий бурячок і квас у чистому вигляді. Ставимо закисатися.